Diana and Roma. Family.
Ласкаво просимо на заправку.
Ага.
О?
Подивись.
Привіт! Привіт! Моя машина голодна. Заправити її?
Добре. Супер.
Дякую, ось ваші гроші.
Будь ласка. Єй.
Бувай! Бувай! Молодець! Дивись!
О, ні.
Пришелець?
Га?
Привіт!
Привіт.
Потрібне пальне?
Ні.
Може, і зарядка?
Ні.
Що ще запропонувати?
Хм.
Ага.
Цукерки? Гаразд! Почнемо! Смачно, смачно!
Вау!
Ось твоє пальне.
Дякую. Хм? Гаразд. Бувай.
Бувай!
Бувай.
Привіт! Моя машина розрядилась. Ми подбаємо про твою машину.
Вперед, почнемо. Ні. Хм.
Її потрібно зарядити, не заправити.
Так. І зарядка.
Готово! Дякую, що зарядили мою машину.
Будь ласка.
Дай 5. Бувай!
<laughs>
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Привіт!
Привіт! У мого човна закінчився бензин. Я застряг посеред басейну. Допоможіть мені.
Звичайно, вже в дорозі.
Ходімо. Гаразд.
Ходімо. Гей!
Я тут! Я тут!
Ти так далеко. Як я дістану до тебе?
Ось, використай це коло.
Давай, давай. <laughs>
Ага. Нарешті. Хм. Клас. Вау! Дякую, що врятувала.
Так.
У-ху-ху! Є!
Вау!
Кінь.
Привіт! Привіт! Такий гарний. Нагодуєте мого коня?
Так. Ось.
Мій кінь їсть яблука, не бензин. Точно!
О, дивись.
Смачного!
Останнє.
Готово! Дякую!
Ням-ням.
Бувай!
Бувай. <laughs>
Привіт, привіт, привіт! Вітаю в Макдональдс Драйв Адама! Круто!
Клоун.
Привіт!
Привіт! Що замовите?
Я хочу щось смішне.
Хвилинку! Адам, ходімо!
Ага, час готувати.
Інгредієнти для бургерів там.
Гаразд.
Вау!
Нямі, нямі, нямі.
Котлета, сир, помідор, салат.
Молодці! Супер!
Наступний крок. Круто!
Коробка. Ось.
Дякую.
Готово.
Упс, ми забули картоплю фрі.
Без проблем.
Смачно.
Не забудь про напої.
<laughs> Так, так, так. Дивись. <laughs>
Синій, рожевий. Правильно. Помаранчевий. Правильно.
Вперед, ходімо.
А?
Замовлення готове.
Так.
Смачного.
Дякую. Ха-ха-ха. Нарешті. Ха-ха-ха. Смішно.
Єй!
Бувай, бувай. Ха-ха-ха.
Це Халк.
Привіт! Що бажаєш замовити?
Один найбільший бургер, який є.
Ми зробимо найбільший бургер.
Ага.
Великі булочки там.
Отак.
Відкривай!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Нам знадобиться котлета, сир, помідор і салат.
Гаразд.
Почнемо! Скажи сир!
<laughs>
Помідор!
Останній.
Гігантський бургер готовий!
Ходімо!
Дивись.
<gasps> Такий великий. Мені подобається. Нямі, нямі.
Гей, а як щодо оплати?
Ой, я забув.
Вау!
Дякую.
Дякую.
Бувай.
Ага! Привіт!
Привіт!
Пірат.
Чим можемо допомогти?
Папуга, ти щось хочеш?
Ні.
Мені один фішбургер.
Без проблем. Адам, принеси рибу з холодильника.
<laughs> Добре. <laughs>
Вау! Так. Готово!
Клас!
Смачного!
Ось гроші за фішбургер.
Завжди ласкаво просимо.
Вау, це так круто.
Бувай!
Га? Робот.
Привіт.
Привіт! Що бажаєш?
Системна помилка. Системна помилка. Системна помилка. Розряджається батарея. Можна мені нову?
Зробимо енергетичний бургер.
Так. Смачно. Ідея. Батарея.
І головний інгредієнт.
Гаразд.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Готово.
Класно!
Класно!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Замовлення готове.
Покладіть сюди.
Без проблем.
Батарея заряджена. Дякую.
Смачного!
Ось, будь ласка.
Дякую.
На сьогодні все.
Бувай!